Орбан нещодавно похвалився, що Угорщина, Словаччина і Чехія не братимуть участь у е, спільному кредиті, який братиме Європейський Союз для України. Ну, погана новина, що три з п'яти наших західних сусідів відверто якби виходять з програм, з найбільш вагомих програм підтримки України. Е, і ще два перебувають там під загрозою теж вробити, вчиняти якісь антиукраїнські дії через тиск внутрішнього порядку денного. І ми опинилися в цій ситуації через брак стратегії розвитку стосунків. Ми завжди вважали, що з сусідами та якось воно буде, ну це ж сусіди, завжди домовимось, порішаємо, там все буде добре. А воно так не буде. Ніхто ніколи не інвестував серйозно, послідовно в стосунки з сусідами. Вважалося, що ці стосунки мають побудуватися самим, самі собою. Ну, трохи, трохи інвестували в Польщу, не буду, не буду тут приховувати, але загалом картина є такою. І я пам'ятаю, в двадцятому році, коли я став міністром, то одну з промов, яку я там виголошував на Заході, було про центральноєвропейську ідентичність України. І це було намагання якби почати щось системно робити з сусідами, бо, <clears throat> але потім війна внесла свої, свої корективи в ці плани. Тому урок який? У сусідів, спершу, у сусідів є свій інтерес. Друге, сусіди складні і просто так нічого для України робити не будуть. Третє, навіть якщо в моменті вам здається, що стосунки з сусідами ідеальні, завжди пам'ятайте правило міжнародної політики. Зрештою, найтісніші стосунки все одно дадуть тріщину. Так влаштоване життя. Інтереси гравців, які здаються нероз'єднуваними, вони зрештою розійдуться, роз'єднаються.